Ласкаво просимо вас знову на нашу передачу. Мої обставини не стосуються тих, хто дивиться цю передачу зараз в записі, але в цей час я готуюся до поїздки, тому що через день я відлітаю до Польщі На зустріч із католиками, і переді мною стоїть. Великий виклик тому що я буду говорити з церковними лідерами і не тільки з лідерами, але я також буду мати промову в університеті перед їхніми ординантами, кандидатами на священницьке служіння. У мене також був досить цікавий тиждень, тут, бо люди починають звертатися до мене, тому що вони відчувають, що через свій багаторічний досвід я продемонстрував, що я маю щось справжнє. і вони бачать, що сьогодні у церкві існує небезпека спілкуючись зі своїм другом Деннісом, ми обоє зазначили, що багато людей не вірять в те, що ті речі, про які говорить Біблія, можуть ставатися сьогодні. Дуже багато людей, навіть у церкві, говорять, що ми віримо Біблії. Ми не заперечуємо те, про що там говориться. Ми віримо в це, але все це сталося 2000 років тому, і ми не можемо очікувати, що ці самі речі будуть відбуватися сьогодні. Вибачте, але я не згоден з такою позицією, тому що все моє життя демонструє, що ми можемо жити так, як жила рання церква, і ми можемо чинити такі самі діла, що і. І вони для мене це виклик. Коли я розглядаю це питання, коли я досліджую писання перед нашою програмою, я знову і знову повертаюсь до книги дії апостолів. тому що більше ніж будь-яка інша книга Біблії, ця книга є розповіддю про те, що сталося з першими учнями Христа Про утворення церкви відразу після Воскресіння Христового. Про очікування сходження Духа Святого в день п'ятидесятниці в першому розділі книги «Дій апостолів сказано, що коли Ісус вознісся, він ставав перед ними живий, і сорок день їм з'являвся та про божіє царство казав. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчей п'ятий вірш. Іван, бо водою Христе, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. Вони запитали його і говорили: чи не часу цього відбудуєш Ти, Господи, царство Ізраїлеві?» Цікавим є. От що я ніколи про це не ділився і ніколи не звертав на це уваги раніше. але якщо ви подивитеся на всі пророцтва про пізній дощ в книзі пророка Юїля, то ми віримо, що всі посилання на ранній дощ, пізній дощ, це стосується першого злиття Духа Святого в день п'ятидесятниці і злиття Духа Святого в наш час за останнє століття. Але справа в тому, що головне питання, коли Ісус сказав, що ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас, то учні сказали, чи не цього часу відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? Тут ми бачимо дуже пророчу ідею. я ніколи не помічав цього раніше, ніколи навіть не думав про це до цього моменту. Останнє злиття Духа Святого здійснить те, про що запитували учні. А Вони запитували, коли настане цей день п'ятидесятниці, коли прийде Дух Святий, чи не буде це час, коли ти відбудуєш своє царство? Відповідь була ні. Але друге злиття Духа Святого це те, що передує певним подіям, і кінцем цього злиття Духа Святого є другий прихід Христа. Ця ідея приводить мене в захоплення. Для мене важливим є те, що сказав Ісус. Він сказав: то не ваша справа знати час та добу, що отець поклав у владі своїй. Але він, Але він каже дуже реалістично і приземлено у восьмому вірші, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І моїми ви свідками будете в Єрусалимі і в усій Юдеї та в Самарії та аж до останнього краю землі. І Хмара забрала його сперед їхніх очей. Отже, Ісус каже, я залишаю вас, але я пошлю вам утішителя, Духа Святого, і коли він прийде, ви приймете силу і станете моїми свідками. Якщо ви подивитеся Якщо на те, що сталося, Давайте подивимося, другий розділ. Коли ж почався день п'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися в купі, і нагло чинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнила весь той дім, де сиділи вони, і з'явилися їм язики, поділені. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами уся ця подія повністю змінила їх. А найбільше із 120 учнів, які знаходилися в тій кімнаті, змінився апостол Петро. Тому що Петро був тим, хто під час випробування тричі відрікався від Ісуса через страх. Він відрікся від Ісуса, тому що його просто спитали, чи він часом не був з Христом. Петро злякався, що його можуть схопити і можливо розіпнуть разом з Ісусом. Але найбільше з усіх учнів змінився саме Петро, який, як тут сказано, встав, почав проповідувати, і три тисячі чоловік навернулися до Христа але про що він проповідує? у другому розділі, 16-му вірші, він каже, це те, що пророк Йоїв передрік, рік і буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від духа свого на всяке тіло і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки, юнаки ж ваші бачите, будуть видіння, а старим вашим сни будуть снитися. Я також виллю від духа свого і дам чуда на небі в горі, і так далі, і так далі. І у 21-му вірші сказано, і станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Це те, що ми переживаємо і повинні переживати зараз під час безпосередньої підготовки до повернення Христа. А тепер подивіться на 22-й вірш. Мужі ізраїльські, послухайте ви оцих слів ісуса Назарянина, мужа, що його Бог прославив вам силою і чудами і тими знаменами, що Бог через нього вчинив. в наш час ми вкрай потребуємо людей, які повстають проти обмежень, і які готові рухатися вперед. Як це робили перші учні Христа. Пам'ятайте, що коли вогонь Святого Духа зійшов на них, вони були в замкненій кімнаті, тому що вони боялися юдеїв. Святий дух зійшов на людей, які були в страху через існуючі закони, обмеження. нам потрібно, щоб щось подібне сталося сьогодні. насправді я хотів би сказати, що нам потрібен ще один день п'ятидесятниці. Я Думаю, що всі ви знаєте, що те, що торкнулось мене 60 років тому, коли я почув, що в Єрусалимі в 1961 році відбувається всесвітній п'ятидесятницький конгрес. Я тоді служив як євангеліст північній Ірландії. я ніколи не забуду, коли в 1959 році я почув, що ця всесвітня конференція пройде в Єрусалимі в день п'ятидесятниці. Я був дуже захоплений цією новиною, тому що зрозумів, що нічого подібного не відбувалося дві тисячі років. Але тепер, у 1961 році, п'ятидесятники з усього світу планують зібратися в Єрусалимі в одній залі в день п'ятидесятниць. Я сказав, я вже отримав Святого Духа, але цього недостатньо. Я хочу поїхати туди. Я хочу чогось більшого для мене головна ціль цієї поїздки полягала в тому, щоб пережити ще більший досвід ніж те, що я бачив в П'ятидесятницькій церкві, ніж те, що я пережив у своєму житті. Для мене це було недостатньо. Нам потрібно було вирватися з існуючих обмежень. Нам потрібно було повстати причина, чому мене вигнали з п'ятидесятницької деномінації, полягала в тому, що я був бунтівником я пам'ятаю, як на одній зустрічі в Лондоні збиралася група пасторів і церковних лідерів. І той чоловік, який головував на зустрічі, не хотів давати мені слова. але зрештою, тому що це був великий тиск від людей, які казали, чому б не дозволити Девіду щось сказати? Він сказав: гаразд давайте попросимо бунтаря Девіда щось сказати. Тому мене публічно затаврували як бунтаря. Чому? Тому що я виступав проти влади, так само, як це робили перші учні. Їм потрібно було вирватися з цієї кімнати. Їм довелося подолати проблеми і побачити прояв Божої сили. В діях апостолів у другому розділі, 22-му вірші, Петро сказав Ісуса Назарянина мужа, що його Бог прославив вам силою і чудами, і тими знаменами, що Бог через нього вчинив. Петро говорить, що Ісус сказав, що коли прийде Дух Святий, проявом цього буде те, що Бог діятиме через нас чудесами, знаменами і всім тим, що згідно з писанням відрізняло Ісуса від усіх інших. Я вважаю, що ми повинні бачити сьогодні ті чудеса. Які він робив Ми повинні очікувати чудес. Ми повинні жити заради чудес. Ми повинні молитися, щоб проявлялись чудеса. Ми повинні вірити, що чудеса можливі. Я пам'ятаю, як я проводив один з днів молитви, який відбувався на Вемблі багато років тому щодо ковіду на жаль, хтось не я, я вів служіння, запросив одного чоловіка прийняти участь в цих служіннях. і цю людину потім звинуватили в тому, що він вірив, що ми можемо робити чудеса більші, ніж ті, які робив Ісус його критикували за це. Критичним. Дуже багато хто каже, що вони вірять Біблії. Так, вони читають Біблію, вони вірять в неї, вона їх надихає, але вони вважають, що те, що було 2000 років тому, не може статися сьогодні. Вибачте, але я вважаю, що може, і таки стається. Я приведу вам дві ілюстрації. По перше, ісус сказав: коли прийде святий дух, то те, що я роблю, і ви будете робити, і навіть більші діла будуть. Будете робити, бо я йду до свого Отця, щоб послати Святого Духа, і Святий Дух в вас буде робити більше діла, не ви, а Дух Святий вас зробить більше чудеса. Я вірив в це, коли комуністична влада кинула мене до в'язниці. Це було 50 років тому для більшості людей. Це було давним-давно. Багато хто тільки но народився, коли мене кинули у в'язницю. Єдине, що надихало у мене у в'язниці, було так. У мене знайшли дві тонни біблії, і мене заарештували. ви добре знаєте цю історію. У мене все забрали, і у мене не було біблії у в'язниці. Принаймні, 9 місяців я був без біблії, але через 9 місяців я продемонстрував. Що я все-таки професійний контрабандист, і в мене з'явилась біблія, але я добре знав слово Боже. І коли я був у в'язниці, я говорив: Господи, я сиджу у в'язниці. Дві тисячі років тому щось схоже сталося в ранній церкві з Павлом, силою та з Петром. вони були у в'язниці. Вони молилися, і ти зробив велике чудо. Відкрив двері в'язниці, і звільнив їх. Я не говорив о, це так захоплююче, те, що сталося дві тисячі років тому. Якби тільки щось подібне могло відбуватися сьогодні, ні, я цього не робив. Я сказав: Господи, господи, я знаю це місце писання, і ти знаєш. Якщо ти міг зробити це дві тисячі років тому, то ти можеш зробити навіть більше зараз. Якщо ти міг визволити їх з в'язниці, то ти зможеш визволити і мене з в'язниці, зробивши чудо. І ви знаєте, чим закінчилася ця історія? Бог зробив чудо. Це чудо було настільки дивовижним, що Бог послав британського прем'єр-міністра, і я полетів додому в літаку з прем'єр-міністром Великобританії. Це підтверджує, що те, що описано в Біблії, може ставатися і сьогодні. Тож, це великий виклик для нас. Ми можемо бачити чудеса, навіть якщо це будуть такі самі чудеса, які чинив Ісус. Критики кажуть, що ми не можемо бачити більші чудеса, ніж ті, які чинив Ісус. Тоді, принаймні, робіть те, що робив Ісус. Це те про що говориться тут. Коли ви читаєте книгу дій апостолів, то наприкінці другого розділу ми читаємо про те, як три тисячі людей навернулись до Христа. у 38-му вірші другого розділу Петро сказав: Покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа, на відпущення ваших гріхів і дара Духа Святого ви приймете. коли сталося чудо, яке описано в третьому розділі, коли через Петра кривить. Чоловік отримав зцілення біля воріт храму. То Петро сказав через віру в ім'я Його вздоровило ім'я Його того, кого бачите. Отож, ми бачимо ті чудеса, що відбувалися, ставалися в ім'я Ісуса силою Божою в служінні Петра, Івана та інших учнів. Це було проявом сили Божої. Ми повинні повернутися до цього ми повинні бачити сьогодні такі самі чудеса я зустрічаю багато людей. Скоро я буду мати зустріч з католиками-харизматиками. Ми зустрічаємо багато людей, які кажуть, так я отримав Духа Святого, і деякі з них говорять мовами. Але я хочу підняти наступне питання. Я можу говорити мовами більше ніж будь-хто, але ви не побачите, щоб я часто це робив, тому що в моєму житті мені потрібно щось більше, щось значніше. Я хочу бачити бачити чудеса, зцілення, я хочу бачити, щоб сліпим відкривалися очі. Я хочу бачити калік, які почнуть ходити. Я хочу, щоб ім'я Ісуса прославлялося. А просте говоріння мовами цього не зробить. Я хочу прославляти ім'я Ісуса, коли я буду робити те, що робив Ісус. Щоб я міг сказати в ім'я Ісуса силою імені Ісуса через святий Дух, якого Ісус послав мені, я можу це зробити. Ми повинні бачити прояви сили Божої сьогодні. І Чим більше ви вникаєте в слово Боже, то коли ви підходите до четвертого розділу дії апостолів, то бачите, що вони були настільки вражені проповіддю Петра та Івана, що захотіли посадити їх у в'язницю і тоді сказано, що того разу до Христа навернулися вже п'ять тисяч чоловік. Отже, у першому випадку, який описаний у другому розділі, три тисячі людей навернулись до Христа. В четвертому розділі описано, як п'ять тисяч приходять до Христа. Якщо ви уважно проаналізуєте в Біблії, в мене наприклад підкреслено четвертий розділ, тринадцятий вірш «А бачивши сміливість Петра та Івана. А потім у 29-му вірші сказано дай своїм рабам із повною сміливістю слово твоє повідати. Де сьогодні сміливість у церкві. Uh, Spirit, Це сміливість, яку дає Дух Святий, а не страх. Рання церква мала більше причин боятися переслідувань ніж ми сьогодні. Нам потрібна сміливість. Тому вони молилися і казали, і тепер споглянь, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам із повною сміливістю слово Твоє повідати. коли руку свою простягатимеш ти на вздоровлення, і щоб знамена та чуда чинились ім'ям Твого святого Отрока Ісуса. Отже, очікувалося, що завдяки тому, що Дух Святий тепер з ними вони зможуть в ім'я Ісуса творити чудеса. Ми повинні бачити прояв чудодійної сили Христа в церкві сьогодні, і все це свідчить про дві речі. По-перше, це свідчення сили Святого Духа, але по-друге, це свідчення того, що Ісус живий, що це сталося через Його Воскресіння. Тому в четвертому розділі, у 33-му вірші книги дії апостолів, сказано апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Ісуса Господа, це тому, що Він живий. Якби ми тільки могли зрозуміти, що Бог намагається сказати нам через своє слово. Я скажу дуже просто про те, що нам потрібно сьогодні. нам не вистачає лідерства. Писання Дуже чітко говорить, що де немає бачення, народ гине. Ніхто не може ввести без бачення, без плану та цілі сьогодні є багато критики щодо того, як зараз працює наш уряд у Великобританії. Це все через те, що вони втратили бачення. Ну ось що не так з ними. Вони втратили бачення. Те саме стосується Америки. Те саме стосується всієї Європи. Єдиний на даний момент в Європі, хто має бачення, це Путін в Росії. Його практично неможливо зупинити, бо він має цілі бачення. Він звичайно помиляє. Але ви розумієте, чому в 30-ті роки минулого сторіччя навіть церкви та християни пішли за гітлером? О, саме так усвідомлюєте ви це чи ні, але вони пішли за гітлером. Чому? тому що після багатьох років слабкості та нерішучості, після закінчення Першої світової війни та вихолощення Німеччини з'явився хтось, хто мав бачення і план на майбутнє ми в церкві повинні представити бачення щодо майбутнього і щодо сьогодення, і люди приймуть це бачення. Саме тому в писанні сказано, що коли немає бачення, народ гине. церква гине, коли немає бачення. І Якщо церква гине? Вибачте, але зараз я буду з вами говорити дуже прямо і відверто. Якщо люди йдуть з церкви, якщо в церквах зменшується кількість прихожан, якщо церква не росте, чому це стається? Вся справа в тому, що лідери втратили бачення, а люди підуть за людиною, яка має бачення? Я хочу чітко сказати, у мене 70, майже 72 роки досвіду але вогонь в мені не згас Я можу запевнити вас, і якщо ви мене знаєте, то підтвердите, що Божий вогонь у мені зараз горить сильніше ніж будь-коли в моєму житті. Коли я згадую, ким я був у дні своєї молодості, у свої 20 чи навіть 30 років, то звичайно у мені тоді не було тієї сили і рішучості, яку я маю зараз, і вона стає ще більшою. Коли Господь покликав мене залишити служіння в церкві, Він сказав мені щось дуже дивне. Він сказав мені, Девіде, замовчи. Перестань говорити, але йди і роби все те, до чого ти закликаєш інших. І не повертайся, доки ти цього не зробиш. І справа в тому, що це те, що я робив протягом останніх 60-50 років. Це те, що я роблю. і я тепер тут, щоб сказати вам, що це працює. Дух святой з нами, Дух Святий могутньо діє в нас, і ми можемо творити чудеса, ми можемо діяти. Але ми повинні бути подібними до ранньої церкви і пережити особисту п'ятидесятницю, яка дає нам силу повстати проти кайданів. часом виглядає, що церква в кайданах. Ми повинні вирватися з цих кайданів. Коли я був у тій в'язниці, хтось написав мені і сказав: О, хіба це не диво? Тебе не вбили, ти можеш відсидіти там ще 20 років, але головне, що ти все ще живий. Ні, я виступаю проти такого підходу. Саме цей бунт в мені змусив, Мене молитися, Господи, виведи мене звідси. Я двічі хворів на рак у 1964 році. У мене був рак горла. а в 2003 році у мене виявили рак легенів. І в обох випадках я відмовлявся від лікування і просто сказав: О Боже, зламай це прокляття і зціли мене. Я сказав Богові 20 років тому, коли у мене був рак легенів, Господи, я не можу повернутися до Росії і проповідувати про те, що ти Бог сили і чудес. Якщо я втрачу свою легеню, або якщо мені доведеться проходити через хіміотерапію, Я сказав, я повернусь лише якщо ти зробиш чудо, і я зможу бути живим свідком і свідченням того, що біблійні чудеса відбуваються сьогодні. Я відчуваю захоплення і виклик одночасно. Дозвольте мені помолитися, отче, зрости нове покоління лідерів не тільки в Великобританії, а й по всій Європі. Людей, які віруватимуть Біблії і будуть застосовувати її на практиці. Дай мені сили, щоб бачити, як це станеться в ім'я Ісуса. Амінь. Я хочу підбадьорити вас, оскільки ви подивилися цю програму. У нас є вебсайт. Ми маємо величезну кількість інформації. Ми робимо набагато більше, ніж ви можете собі уявити. ми допомагаємо жертвам голокосту в Ізраїлі. Ми допомагаємо людям, які втратили сім'ї через війну в Україні. І ще багато іншого. Тож зараз ми служимо в усьому світі. я запрошую вас до нашого вебсайту. сайту я хочу, щоб ви подивились фільм. «70-річний ювілей, історія мого 70-річного служіння також деякі наші програми та особливо книги, які я написав. якщо ви не бачили фільм Викрадення Європи, ви маєте його подивитися. як продовження цього фільму. Книга, яка отримала назву Вавилон або Єрусалим. Історія про два міста. Також я хочу, щоб ви дізналися про мою книгу Сила через віру, яка розповідає про те, що мені Бог відкрив під час цієї пандемії. Запрошую до нашого вебсайту. Зареєструйтесь, Будь ласка, тоді ви зможете отримувати мої щотижневі молитовні розсилки. Тож не беріться. Відвідайте наш вебсайт.